Сьогодні ми зануримося в досить глибоку і часом суперечливу тему стоїцизм і так звана віра в Бога. Чому деякі сучасні релігійні вірування можуть впливати на людський розум і, можливо, навіть паразитувати на ньому, роблячи з людини раба Божого? Це питання викликає чимало емоцій і неоднозначних думок. Але наша мета не полягає в критиці вірувань як таких. Ми спробуємо дослідити, як саме ці релігійні переконання можуть впливати на свободу особистості та її здатність мислити критично. А ще дізнаємось, що на це скажуть стоїки. Стоїцизм, філософія, яка була однією з найвпливовіших шкіл античності, має свої унікальні погляди на божественність. Стоїки не вважали Бога якоюсь окремою істотою, яка живе на небесах і спостерігає за нами. В їхньому розумінні божественність – це логос, ну, тобто розумний порядок, що пронизує весь всесвіт. Бог для стоїків – це не окремий творець, який керує нашим життям і диктує, що робити. Натомість це сам природний закон, який визначає порядок речей. Логос – це те, що керує всім, що відбувається у світі, і те, що надає сенс і гармонію всьому сущому. Стоїки вірили, що розуміння природи речей та пошук гармонії з логосом веде до внутрішньої свободи і душевного спокою. Це фундаментальне розуміння є ключовим для стоїцизму. Те, що людина повинна жити у відповідності з природою і розумом, не покладаючись на зовнішні сили чи авторитети. Саме тут починається основна різниця між стоїцизмом і деякими аспектами сучасних релігійних вірувань. Зараз ми живемо у світі, де релігійні вірування відіграють важливу роль у житті багатьох людей. Віра здатна дарувати підтримку, надавати сенсу життю і допомагати людям справлятися з викликами. Проте не завжди все так однозначно. У багатьох релігіях людина постає як істота слабка, грішна і така, що потребує зовнішнього спасіння. Вона залежить від божества або його представників на землі, що підсилює ідею рабства Божого. І ця концепція рабства символізує підпорядкування вищій силі, яка, мовляв, краще знає, що потрібно людині, ніж вона сама. Однак стоїцизм пропонує зовсім інший підхід. Вони вважали, що кожен з нас є господарем своєї долі. Стоїки наголошували на внутрішній свободі, яка не може бути підкорена ніяким зовнішнім обставинам. Згідно з їхньою філософією, людина повинна покладатися на власний розум і критичне мислення, а не сліпо слідувати чиїмось наказам чи догмам. І це стає особливо важливим, коли ми розглядаємо вплив сучасних релігій на наші переконання і мислення. Тож давайте поговоримо про те, як деякі релігійні вірування можуть обмежувати особисту свободу. Часто релігійні доктрини вчать нас приймати істини без запитань. Наприклад, багатьом людям кажуть, що вони повинні слідувати певним правилам, бо це Божа Божа воля. І тут важливо розуміти, коли людина приймає такі переконання без роздумів, вона може втратити здатність критично оцінювати реальність. Вона починає підкорятися, часто не задумуючись, чи відповідає це її внутрішнім потребам і переконанням. Це і є те, що стоїки назвали б втратою свободи. У концепції рабства Божого йдеться про те, що людина стає залежною від зовнішньої сили, яка нібито має більше знання або владу над її життям. Таке мислення може підштовхнути до пасивності, коли людина більше не відчуває відповідальності за свої вчинки та долю. Замість того, щоб працювати над власним розвитком і прагнути до мудрості, вона починає чекати зовнішнього втручання,
аби покращити своє життя. Стоїцизм же підкреслює інше. Ми повинні керуватися власними рішеннями і приймати на себе відповідальність за свій шлях. Ніхто, навіть божественна сила, не має права вирішувати за нас. І хоча стоїки вірили в існування логосу, вони не вважали, що логос втручається в наше повсякденне життя. Це радше принцип, що лежить в основі всього сущого, а не активний гравець на сцені нашої долі. Давайте також поговоримо про поняття паразитування на розумі. Чи можемо ми сказати, що релігійні вірування можуть бути інструментом для маніпуляції та обмеження людського розуму? Якщо релігія змушує нас приймати догми без критики, якщо вона забороняє ставити запитання і змушує нас сліпо вірити в те, що нам говорять, то так, ми можемо говорити про певне паразитування. Це означає, що наше прагнення до знань і саморозвитку обмежується. Ми втрачаємо можливість осмислювати те, що відбувається навколо нас, і стаємо пасивними спостерігачами власного життя. Стоїцизм, навпаки, вчить нас бути активними учасниками власного буття. Він говорить, що ми повинні вчитися на своєму досвіді, використовувати розум, аби краще розуміти світ і себе в ньому. Тому стоїки наголошували на важливості особистої свободи і вірності своїм переконанням, які базуються на розумі та досвіді, а не на догмах. Стоїчні принципи можна застосувати і до сучасного розуміння релігійних переконань. Для багатьох людей релігія є важливою частиною їхнього життя, але ключовим є те, як саме ми сприймаємо цю віру. Чи дозволяє вона нам зростати і розвиватися, чи навпаки то стримує наші можливості. Стоїки радять нам не відкидати віру взагалі, а свідомо її сприймати. Віра не повинна бути нав'язаною. Вона має відповідати нашим внутрішнім переконанням і сприяти нашому духовному розвитку, а не обмежувати його. Також варто пам'ятати про важливість критичного мислення. Це не означає, що віра і критичне мислення не можуть існувати разом. Навпаки, справжня віра – це та, що пройшла через фільтр розуму і стала осмисленою. Вона допомагає людині стати кращою, більш гармонійною і свідомою. Стоїки вважали, що ми повинні бути відкритими до нових знань і готовими до змін, але водночас зберігати внутрішню стабільність і автономію.
Отже, сучасні релігійні вірування можуть мати різний вплив на наше мислення і свободу. Важливо, щоб ми усвідомлювали цей вплив і ставили собі запитання, чи наші переконання дійсно відповідають нашим потребам, чи вони сприяють нашому розвитку, і чи не стаємо ми рабами тих ідей, які були нам нав'язані ззовні. Стоїцизм вчить нас, що справжня свобода – це внутрішня свобода. Ніхто не може контролювати наш розум, якщо ми самі цього не дозволимо. Розум – це найцінніший дар, який ми маємо, і ми повинні його використовувати, пов'язуючи наші рішення і вчинки зі здоровим глуздом та саморефлексією. Ми не повинні сліпо приймати переконання, які обмежують наші можливості мислити та діяти самостійно. Стоїки завжди наголошували на важливості самоконтролю, автономії мислення та відповідальності за власне життя. Однак для багатьох людей віра може бути джерелом комфорту та натхнення, і це варто поважати. Але слід пам'ятати, що віра не повинна перетворюватися на щось, що обмежує наш розвиток або ставить нас у залежність від зовнішніх авторитетів. Стоїцизм пропонує нам модель, де людина є вільною від зовнішніх впливів і може самостійно формувати свої переконання на основі розуму та досвіду. Це не означає, що стоїцизм протиставляється релігії як такій, скоріше стоїки вказують на необхідність свідомого підходу до будь-яких вірувань. Давайте уявимо сучасний світ, де багато релігійних течій стверджують, що вони мають істинне знання про Всесвіт і людське буття. Водночас стоїцизм нагадує нам, що істина не завжди прихована у зовнішніх авторитетах, вона також знаходиться в нас самих. Вона доступна кожному через осмислення свого досвіду, роздуми і критичний аналіз. Це важливий момент, коли ми починаємо ставити запитання, що насправді є моїм переконанням, а що було нав'язане ззовні. Чи дійсно я вірю в це, чи просто прийняв ці ідеї, тому що так було зручно чи звично. Стоїцизм допомагає розвивати здатність до самопізнання, що є ключем до справжньої внутрішньої свободи. Це вміння розуміти свої мотиви, бажання і страхи, а також здатність аналізувати, звідки ці почуття походять і як вони впливають на наше життя. Віра може бути потужним інструментом розвитку, якщо вона допомагає людині краще зрозуміти себе і навколишній світ, але вона також може стати пасткою, якщо змушує сліпо підкорятися догмам і зовнішнім авторитетам. Уявіть, що ви приймаєте віру або переконання, яке не відповідає вашим власним внутрішнім принципам або здоровому глузду. Ви починаєте жити за правилами, які були вам нав'язані, і поступово втрачаєте відчуття власної свободи і відповідальності за своє життя.
Це може привести до стану, коли людина перестає шукати відповіді всередині себе і починає чекати їх від когось іншого. Від божества, від релігійного лідера, від зовнішнього авторитету. Стоїки вказують на те, що це є втратою особистої автономії, коли людина перестає бути господарем свого життя. Кожен із нас має можливість вибору приймати чи відкидати певні переконання, але цей вибір повинен бути свідомим і відповідати нашим внутрішнім потребам і цінностям. Стоїцизм підказує, що найкраще, що ми можемо зробити для себе, це зосередитися на тому, що знаходиться в межах нашого контролю. А наш розум, наші думки і переконання – це те, що ми дійсно можемо контролювати. Ніхто інший не має права нав'язувати нам свої переконання, якщо ми цього не хочемо. Отже, підсумовуючи, сучасні релігійні вірування можуть як допомагати, так і шкодити нашому розвитку, залежно від того, як ми їх сприймаємо. Стоїцизм вчить нас, що справжня віра не повинна обмежувати нашу свободу і критичне мислення, вона має допомагати нам ставати кращими, розумнішими і більш гармонійними. Якщо ж віра перетворюється на засіб контролю і обмеження, ми маємо поставити собі запитання, чи це дійсно те, у що я хочу вірити? Віра і розум можуть і повинні співіснувати. Віра, яка базується на осмисленій внутрішній свободі, є потужним джерелом сили, але коли вона перетворюється на сліпе підкорення зовнішнім догмам, вона починає обмежувати нас. Стоїцизм пропонує нам шлях до внутрішньої свободи через розуміння себе і світу, через саморефлексію і постійне прагнення до знань. Дякую, що дивилися цей ролик. Сподіваюся, що ці ідеї змусили вас задуматися і, можливо, переглянути своє ставлення до віри, свободи та мислення. Не бійтеся ставити запитання і шукати власні відповіді. До нових зустрічей!